Всіх вітаю із магазина «Епіцентр». Я зараз в центрі меблів. Це епіцентр на 7-му кілометрі в Одесі, але всі епіцентри по всій Україні, вони майже однакові, ну, є дещо інший асортимент. Десь більший, десь менший, а так скрізь він одинаковий. Акції це точно діють однаково по всій Україні. Я хочу показати вам етажерки, пенали, полички, шухлядки. Також тут є такі цікаві позиції, от в іншому епіцентрі я дійсно такого не бачила. Є також стіл з етажеркою, прям ось так воно все йде однією конструкцією. Отакий стіл Connect в білому з чорним кольором, з цією етажеркою, получається, на 4 полиці, коштує 3720, Санома чорний, 1200 на 600 і на 16, ДСП дуб. Ну, ось отак виглядає стіл з етажеркою. Мені здалося, це цікава позиція. Є також в такому ось і кольорі, і інший варіант. Я переходжу сюди. Стіл письмовий, вектор. Етажерка ось як вона збоку зроблена в сірому кольорі. Це акція 2671, коштував він 3300, 3339, 1688 на 600 і на 1095. Далі білий, графіт, акція діє до 2.03.25. Так, ну місяць акції у них тут діють десь з 3.02 і по 3.03. Дивлюсь, як тут внизу зроблено. Я щось не можу. А, ось вона відкривається в цю... Ну, так от прям як тумба тут зроблена. Цікава позиція, мені так, ну, здалося. Далі я переходжу в відділ. Тут такі полички. Ну, просто ось полички. Ось це новинка написано. Ця поличка, вона з трьох частин. Раз, два і три, щоб було зрозуміло, коштує 850 гривень. Оцей стіл письмовий, вам скажу, він іде по акції. Також поличок багато, навіть тут шухлядки такі. А ну-ка, ось шухлядки. О, до речі, шухлядки, ну ні, не такі, що прям і міцні. І там прям дві полички зроблені. Він коштує 2903 гривні, а коштував 3629. Зараз на нього акція. Також новинка, ось така поличка. Метал і ПДФ чорний. Ось так зроблена на 3. Ну, он видно, на саморізи повішена. 600 на 130 і на 600, 850 гривень. Верхня поличка 1271. Оце все одна конструкція. І якось більшого розміру вона, я так розумію, буває 1268. Це ось вони повісили поличку з трьох конструкцій, можна так повісити. Ну, для прикладу, верхня більше, менше, менше. Тут вони як просто так повішені. Тут комплект із трьох ось таких полиць 583 і 850 в білому ще кольорі, то в чорному. Тут стілаж.
Стілаж раз, два, три, чотири на 5 полиць. Такий білий і дерево колір. 1450, розмір 630 на 210, висоту 1810. Ось так виглядає, 1450, такий стілаж. Далі хочу показати вам ще, перейти, у них шухляди продаються окремо. Тут ціни показую. Ось є такі шухляди для столу. 524, стіл шухляда називається. Чи це просто окремо кріпиться стіл шухляда? А, до стіни. Слухайте, і мало міста займає. Ти як за столом сидиш, і в тебе ось така шухляда. Цікаво. 402 на 128 на 320. Акція цього місяця діє до 3.03. 524 гривні. Коштувало 655, 20% знижка. Ось 20% знижка також. Ну, така ж конструкція, тільки він ширший, цей стіл шухляда 802 на 128 і на 320. Білий 740, а коштував 926. Така цікава ідея, коли міста мало в квартирі. Ось так воно до стіни кріпиш, і в тебе і стіл, і сидіти, мені здається, зручно. Ось я на кресло сіла. Так, ноги. Так, ось так сидиш за столом. Ну, ви знаєте, зручно, цікава, цікава пропозиція. Стіл шухляда ось такий 634 коштує. І 950 ось в такому сірому кольорі. Відійду, покажу. 714, а поличка оця в двох кольорах 900 гривень без акції. Полиця біла з таким, як дерево. І така біла наверху 1250. Таке зручне крісло 16 тисяч коштує ось таке. Дуже зручно, <laughs> мені б здалося зручним. Далі переходимо. Стілаж 630 на 1810 на 220. Ось так він внизу виглядає. Мені подобається, що він трішки від пола, ну, не так, як от той стілаж, прямо на полу, да, стоїть. Тут як на підставочці трішки. 20% знижка 1560 замість 1950. Далі, ось оця як полиця, це у них називається етажерка декоративна, ажур, коштує 350. Ой, це мені подобається, гарно зроблено. І колір білий отак гарненько виглядає, дуже приємно. Тут дві шухляди, дивимось. Ну, тут міцна шухляда, гарно зроблена. Тепер перевіряю, як мені написали, що треба дивитись. Дуже легко вони так виїжджають, гарна конструкція. Слухайте, прям класно, все мені подобається. І так вона наверх трішки завужена йде. Відійду, покажу вам.
І виглядає дуже класно. Ось ця шухлядка, класні поєднання кольорів, 2556, це без акції. Розмір етажерка, шухлядка, кажу, етажерка з шухлядами, 1650 на 520 і на 400, дуб Сонома. Ну, це ціна без акції. Далі етажерка декоративна, ось поруч. Ну, ця мені вже не так подобається. Тут поєднання кольорів гарніше. 3230. Ну, така ж конструкція майже, трішки ширша. І далі така ж, тільки не білий колір, а тут більше молочний. 2874 коштує. Далі це називається пенал. Я, до речі, коли робила огляд в іншому епіцентрі, чомусь мені ні разу, ну, пенал не попадався саме з такою назвою. Це пенал 650 на 1,5 на 400, білий дуб Сонома. Ось кілька поличок. Відкривається ця дверчата. Так, і шухлядки дві. Також така гарна конструкція, слухайте. Не скрізь отакі гарні, от як вони так закріплені, міцно так зроблена. Зручна шухлядка 4339. Це вітальня. Тут також стоїть вітальня в такому прям сірому кольорі. Сірий колір, вітальня, набу модуль, 3 шафи, 800 на 340 на 1900. Кашемір називається колір. Ух ти, як вона цікаво зроблена, ця вітальня. Тут посередині, ой, посередині, в неї посередині нічого немає. <laughs> Якось я так неочікувано. А так здається, що вона, да, перегорожена цією штукою. Ну, цікаво зроблена. Так, більш-менш виглядає приємно. Колір називається кашемір. Виробник, це все виробник Україна. Далі це поруч називається вітальня. Ой, дуже зручно, тут як стіл знову зроблений такий з шухлядою. Дуже цікаво, так він виступає. Ой, так, я б сказала, зручна така вітальня. Тут дві полички, ні, ну одна поличка, вона не розділена, двоє дверцят, 3985, 900 на 500 і на 1900. Дуже зручно. І тут ти можеш стілець поставити, сидіти як за столом, тут щось поставити. От мені здалась оця вітальня дуже зручна. Набу модуль, два стелажі. Далі вітальня набу модуль 5 стелажів, 3499. Знову тут двоє дверцят.
Тут також, ну, поличка, ось оця, мені здається, набагато краще, на 500 гривень дорожче, але більш в ній функцій, функціональна, так скажемо. Далі вітальня 2769 коштує. Тут це вітальня саме, це не етажерка у них називається. Я бачу, що тут вони як пусті, оці етажерки, через одну. Получається, ось тут пуста, далі зроблена ось тут закрита, знову пуста, знову закрита, коштує 2769. Зараз перейду в цю сторону. Ось так вона виглядає. Відійду, вам покажу всі оці, як шафи, такі вітальні. Тут це також називається вітальня, модуль 4 ТВ і 1200 на 340 на 1900 кашемір. Так, ось бачите, тут можна поставити телевізор. Тут вже також одна поличка закрита, одна не закрита. І, ух ти, цікаво, так відчиняється. Дивимось. Я відходжу, вам показую, щоб це все було видно, якось більш зрозуміло здалеку. Ну і музончик тут грає, це взагалі. По-перше, якось неприємно вона так завиває. Можна якусь м'яку музику ставити. І вперше чую таку мелодію в епіцентрі. Так, це у нас називається шафа для книг. А, це саме для книг. Така шафа в двох кольорах, в білому і в сірому. Коштує 4007 гривень. Коштувала 7422, 46% знижка на цю шафу для книг. Тут багато так полиць, вони розділені, сірий, білий колір. Ось так це все виглядає. Також виготовляє Україна. Гарненький ось тут колір сірий оцей. Так, оце пенал називається знову. Пенал такий невисокий. Колір дерево. Новинка написано, 15% знижка. Коштував пенал цей низький фокус 3245, коштує 2758, 869 на 1176 і на 338. Дуб Артісан. Дуже багато полиць зручно. І тут три, і там три полиці. Всі закриваються. Так, а тут треба чистоту підтримувати на відкритих полицях. Далі, це що у них називається? Зараз глянемо. Це кубус, гірка 1790 на 1094 на 233. Ось така гірка 5622 гривні. Ціна такої гірки.
Тут столи, є також тумби, покажу по акції. Тумба, наприклад, ось така тумба. Тут білий колір, а ну-ка. Так, тумба, тут інструкція йде, да, до неї. Нічого собі, як її зібрати. А, да, так все зрозуміло, слухайте, навіть для мене. Так, як привезли в розібраному віді, так її привезуть. Інструкція по монтажу, все зрозуміло, чого скільки треба і як її зібрати. Так, тут відчиняється ось так дверцята. Хтось просто нерівно закріпив оцю поличку. О, я рівно <laughs> закріпила. Так, коштує така тумба 1641, коштувала 1931. Тумба 408 на 637 на 320 96. Бук, Артісан, Антрацит. Україна виготовляє. Є також і столи, я якось столи вже окремо показувала. 4751, наприклад. Ось такий стіл письмовий, в гарному такому кольору кашемір чи капучино. Тут багато полиць, що дуже зручно. Коштував він 5279. Є навіть ось такі столи цікаві, також як з цією, як воно у них називається, стіл берменну, етажерка, її можна туди задвинути, щоб вона вам не мішала, а можна так тримати, ну як кому зручно. І він коштує 2318,40, а коштував 2898. Ось на такий стіл також акція. Дуже багато полиць мені подобається. І з однієї сторони, і з іншої сторони. Коштує 3492, а коштував 4365. Так, далі ще хотіла пару тумб вам показати зі знижками. Далі ось така тумба, бачу, також іде зі знижкою. Ладно, люди зараз пройдуть, я вам поки стіл письмовий покажу за 2752, аж 40% знижка. Акція діє до 2.03. Класна ціна, дивіться. Стіл письмовий, Тахо, Німфея, Альба. Розмір 1200 на 750 і 550 висоту. Тут шухлядка йде зверху, така в білому кольорі. Так, ну, начебто все зручно зроблено. І дві полички. 2752, 40% знижка на оцей стіл. Ну, цікава пропозиція, 40% знижка. 40% знижка ще йде на отакий стіл, просто письмовий. 1200 на 750 на 550. Санома Німфея, Україна виготовляє. 2553. Ну, от звичайний стіл. Далі ще хочу тумбу показати по акції. 1614, коштувала 2,18. От така вона, як класична, можна сказати. Ще й на коліщатах, слухайте. Ну, зручно. О, яка зручна тумба із цими шухлядками.
Так, вона коштує 1614, а коштувала 218, це 20% знижки. Гарна ціна, гарна знижка. Дуб Сонома 400 на 519 і на 400. Ще я бачу, є тумба по акції. Ось тут, з цієї сторони. Також, ну, ця без коліщат. Так, ця без коліщат іде на три полички. О, тут зручно, так все гарненько зроблено в цій тумбі. Так, ця тумба розмірами 696 на 440 на 337, 2664, а коштувала 2960. Акція діє до 28.02. Бачите, деякі акції до 3.03, деякі до 28.02. 10% економія на таку тумбу. Так, що тут ще? Ну, начебто тумби всі показала. А ось іще є стіл також, як з такою етажеркою, цікавий. І червоний цінник. Червоний – це акція до 2.03, також 40% знижка. Тут збоку такі дві полички, і так в двох кольорах цікаво виглядає. 1779, коштував 2966, 40% знижка, виготовляє також Україна, дуб Тахо Німфея, 1200 на 750 і на 550. Гарна ціна, 40% знижка. Отут акція діє до 3-го. У них якось одні акції трішки раніше закінчуються, інші довше. І ось такий ще хочу показати маленький такий столик. Ну, ось за 1050. Така ціна приємна. Стіл Нано 900 на 397 і на 720. Дуб Санома, Україна, Грейд Плюс виготовляє. Акція оця діє до 3.02, його ціна початкова 1313. І такі ж розміри, такої ж форми стіл, тільки ясень шимо світлий, 1279 буде коштувати. От така шухлядка, сидіти зручно, мало місця займає. За 1050 можна купити з 20% знижки. Стіл письмовий Аріан, оцей з графіт написано так, 1390, 20% знижки, коштував 1738. На цьому огляд меблів в епіцентрі я буду закінчувати. Як завжди, в першому закріпленому коментарі я вам напишу адресу, в якому саме епіцентрі я робила цей огляд. Але у всі епіцентри в Україні майже однаковий асортимент, акції, знижки діють по всій Україні. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба і пока!